Ну,
Без штрафа.
він, його колесо стало прямо на лінії, тому вважаємо, що не заїхав. Роман, старт по готовності, можеш їхати, коли будеш готовий. Прокрути схему ще візуально, якщо хочеш, якщо не хочеш, можеш стартувати по готовності.
Но вообще махать надо еще.
Перший час пішов, час пішов.
Ой. Вот этот красивый сделал.
Велике, велике, велике коло. Тут можна на дуже гарному куті їхати. Нічого страшного, нічого страшного.
Две ноги было.
Нога була. Так, поїхав трошки неправильно. Перехвилювався. Там треба було між жовтим та а, червоним їхати, а він об'їхав червоний з лівої сторони. Тому ця помилка, на жаль, не кваліфікується заїзд, але реферально ми подивимося, який час у Роми. Рома достатньо багато тренується, але трошки стісняється брати участь у змаганнях.
Да вот мне не нравится, когда у них ноги дергаются. Потому что когда у нее дергаются ноги, у меня дергаются руки.
Хороша вісімка, хороший нахил. Добре, добре, все вірно. Перехресна вісімка. Бачите, у нас багато вісімок тут, до речі. Як мінімум чотири вісімки. Ось зараз буде ще одна вісімка.
Да он и зачет не показывает.
Вертикальна вісімка. Захід на червоний конус справа і горизонтальна вісімка.
Не засчитал. Он не в зачет заехал.
Обов'язково у ворота проїхав. І тепер простріл двома посміхаючися конус.
Ну, его било тупо не, не засчитали.
Далі змійка. На посміхаючийся конус треба заїхати трохи далі, щоб був, був амплітуда для змійки.
Потому что он неправильно поехал, надо было между красным и желтым конусом.
Молодець, молодець, молодець.
Он поехал по желтому.
Об'їжджаємо синій конус зліва.
Да.
Такий крючочок робимо. Робимо газ, газ на конус.
Его заезд.
Синій і фініш. Нагадую, час реферальний. Молодець. Ну, який стопер. Молодець. Гарно заїхав, але пропустив одну е- схемку конус і не залік. Але час е, хвилина сорок, нуль шістнадцять тисяч.